Паш, ти продаєш джипи 13 років. Розкажи нашим глядачам, чим Jeep Wrangler такий унікальний і неймовірний.
У нього фактично все унікальне, починаючи від того, що він рамний, класичний позашляховик з блокуванням, з понижаючою передачею, з відключаємим стабілізатором, що небагато машин може похизуватися, а при цьому ще й зйомний дах, зйомні двері, лобове скло, як і в попередніх версіях, так і в цьому автомобілі кладеться на капот. Відповідно, у вас безліч можливостей отримати масу задоволення від їзди на такому автомобілі.
І двигун встановлено на Jeep Wrangler.
2 літра турбо, який видає 270 кінських сил та 400 ньютонів, що за рахунок 8-ступеневого автомата максимально добре підходить для цього автомобіля.
І взагалі, захищай Wrangler, тому що раніше тут стояв нормальний двигун, а тепер поставили двохлітрову пачку молока, яка ніфіга не їде. Давай, захищай.
По-перше, 2 літра сока, а не молока.
Добре.
А по-друге, цього двигуна за рахунок трансмісії і передаточних чисел абсолютно вистачає, порівнюючи з аналогічним двигуном на Wrangler для іншого ринку, це 3,6 літра бензин, в них абсолютний паритет що по потужності, що по крутному моменту. Тому питання щодо того, що цей двигун недостатній для цього автомобіля, відпадають. Ну, ти скандальна ця ведуча, да? Ведуча передачі.
Ви робили це у Wrangler?
За 13 років не доводилось.
Так. Скільки в нас ще ця машина? На твою думку, хто ідеальний володар Jeep Wrangler?
Фактично всі. На сьогодні це автомобіль, який має і позашляхові можливості, і технологічні всілякі системи, які допомагають як по місту, так і по бездоріжжю. Фактично, це автомобіль може бути навіть на кожен день.
Паша, який зв'язок оцього автомобіля Jeep Wrangler і лопати?
Тільки те, що лопата їздить завжди в багажнику, фактично, вона вам не потрібна. Бо це Jeep Wrangler.
Паш, дякую тобі за інтерв'ю. Друзі, а ви пишіть свої найцікавіші запитання в коментарях, і ми їх розглянемо в наступному відео.